Лише близько відсотка українців повністю довіряють уряду, парламенту та державним установам. Такі результати досліджень представили в центрі Разумкова. Це вже третій аналітичний матеріал, який робить цей дослідницький центр з метою придумати, як сформувати національну ідентичність українців. Над цим питанням сьогодні дискутували науковці, політики та громадські діячі. Але незважаючи на низький рівень довіри до політичних, урядових та державних інституцій, позитивним є те, що 92% громадян все ж ідентифікують себе українцями.
Ми дуже переживали про те, що оскільки економічна ситуація не покращується, і було досить велике розчарування українського суспільства від того, що не рухався режим безвіз, а це опитування проводилося тоді, коли він ще був заморожений фактично. Зараз, дякувати Богу, вже зрушилася ця ситуація, що в людей буде настільки високе розчарування, що ті речі, які нас радували, чи які здавалися нам приємними і були засвідчені попереднім опитуванням, зараз зміняться. Цього не відбулося, і це, мені здається, приємно і дає надії на можливість побудови української демократичної держави, чим більшість з нас тут намагається займатися.